Благодійний збір для дітей та матерів, які потрапили у складні життєві обставини. Його організували місцеві студенти. Окрім того, влаштували ще й майстер-клас. Тему добрих справ продовжить наша Вікторія Резун.
Продукти харчування, одяг, іграшки, книги. Усе це до Дня Святого Миколая зібрали франківські студенти.
Тут в нас зібрана гуманітарна допомога, тут багато різного одягу, взуття, все, що приносили люди, які долучалися до нашої акції. І кожен щось з дому приносив, що було з дітей. Є нові також речі, які ми докуповували.
Тут для кожної дитинки особисто є подаруночок. Вони всюди, практично однакові. Тут у нас йдуть цукерки. Можете потримати, дякую. Розмальовочка. Кожної дитини шкарпеточки. Ось такі діамантові мозаїки, ручки. Оп. Ну і мандаринки, цукерки.
Це не перші добрі справи, які роблять місцеві студенти.
Ми з нашою групою вже третій рік поспіль доєднуємося до збору сім'ям, які цього потребують. У нас вже було 3 сім'ї. Ми збираємо їм допомогу з нашої групи, а так як цього року у нас вже останній рік навчання, ми хотіли зробити щось масштабніше.
Аби діти по-справжньому відчули свято, для них організували майстер-клас, підготували солодкі подарунки та ігри.
Мир і радість всім нести.
Молодчинка. А скільки тобі років? 11. Тримай, це для тебе.
Ось такий тубус власноруч розмалювали діти і допомогли захисникам.
Мета яка? Розмалювати тубус з дітками, там певні якісь символіки, моменти, щось українського такого, і продати його за гарну ціну.
Згодом розмальований дітьми тубус виставлять на аукціоні і всі кошти передадуть військовим.